Яку ми в політиці спостерігаємо, це направлено на якийсь результат, на який зорієнтовані умовні ці режисери. І я думаю, що навіть ту подію, яку ми спостерігали, це заздалегідь обдуманий крок для бажаного певного результату. І так, власне, до будь-якого і політичного дійства, і театрального, і до всього можна відноситись як до жаги певного результату, який хтось собі проєцює і готується до нього. Тому я про політику, мабуть, не хотів би говорити.
Ні, а я не хочу про політику. Мене цікавить ваше режисерське бачення, бо, наприклад, оця вся сцена на 40 хвилин в овальному кабінеті, вона годиться для постановки? От суто театрально так. Ви б взялися щось таке поставити? Закрите приміщення, купка людей і таке напруга, яка закінчується конфліктом. Це годиться для постановки?
Ну, театр, він з одного боку копіює життя, а з іншого боку він до життя не має ніякого відношення, тому що в театрі ми спостерігаємо себе в художній формі, і брати будь-яку ситуацію з вулиці або з овальних кабінетів і переносити на сцену — це як мінімум банально, а як максимум <clears throat> дублює ту саму ситуацію, яку нам зіграли справжні актори вже ще краще, і так їх не переграти. Тому, не знаю, мені це все не цікаво, мені цікаві наслідки всього цього, а хто там що влаштовує, це.
Та наслідки, я боюся, всім цікаві. Не всім сподобаються, але всім цікаві. Добре, я чому про це почав говорити? Тому що час від часу в колі, з яким ми спілкуємося про театр, виникає тема, чому так мало сучасних постановок на злободенні якісь теми. У нас, здавалося б, сюжетів зараз греблю гати, але якщо подивитися афіші українських театрів, то там кілька Отелло, кілька Кайдашів, кілька Гамлетів. І оця класика, вона не вмируща, але вона абсолютно домінує в українському театральному просторі. Чому, на вашу думку?
Ви говорите про драматургію зараз?
Так, так.
Ну, по-перше, варто, мабуть, подивитись на те, що у нас немає традиції написання сучасних текстів. Я кажу про традицію, що це систематично відбувається протягом десятиліть. Це почало відбуватись навіть не після розпаду Радянського Союзу, а набагато пізніше.
Завжди в усіх країнах, яку ми можемо взяти як взірець театральний, там завжди була сучасна драматургія. Та сама Франція, вона ще після Другої світової війни почала активно писати сучасні тексти. Польща взагалі бурлить, до речі, Куліш і Гомбрович, польський, так би мовити, однолітка Куліша, вони майже почали творити в один час, тільки Куліш написав повних там 2-3 томи п'єс, Гомбрович написав десятки п'єс, десятки томів драматургії, які до сих пір ставлять. Помер пізніше, ніж Куліш. І оскільки Польща та сама вийшла раніше з-під впливу Радянського Союзу, у них була можливість на базі свого національного, так би мовити, і наративу, національної якоїсь традиції, думки, писати нові тексти, тому що були люди. У нас цих людей знищили і знищили традицію написання, яка почалась теж у нас майже одночасно з усіма європейськими країнами, тому що і в Німеччині теж майже в той самий період з Кулішем почали з'являтися сучасні тексти. До цього театр був на зоні такого більш традиційно-драматургічного стилю, ставились теж в основному тільки класичні твори. Ну і ми знаємо, що тобто рушій будь-якої оновлення театру, він починається з літературного твору, якщо ми говоримо про драматичний театр. І, власне, Курбас, не знаю, чи був би він повноцінно Курбасом, якби не було Куліша поряд, тому що це якраз синергія українського слова і пошуку нової української форми, яка там тоді відбулася. І хто знає, до чого це призвело, до якого розквіту українського театру, якби цього не забрали. От. Тому і ця традиція зникла. Далі ми що робили? Потім почалась ціла плеяда радянських драматургів, які писали в тому жанрі, методі, в якому дозволялось писати. Тобто в жанрі таких соціально-побутових однодневок, про які ви зараз сказали. Тобто, якщо зараз написати п'єсу про цю ситуацію з Трампом, це така етюдик на один день. Тобто завтра про все це вже забудуть, і який сенс про це взагалі фіксувати в театрі. От, тому Відсутність, як ви сказали, сучасної драми – це відсутність традиції. Апелювати до сучасних. А що таке відсутність традиції сучасного театру? Це коли драматург, він в деякій мірі якраз вступає в конфлікт з тими політичними подіями, соціальними подіями, які відбуваються в театрі. Наприклад, когось не влаштовує, там, наприклад, гендерна нерівність. І це людину, наприклад, турбує, хтось вважає, та ні, цих проблем нема, а хтось з тим зіштовхується, це ніяк не проговорюється, на цю тему пишуть п'єсу. І так завжди було, наприклад, в європейських країнах, які зараз, власне, диктують тренди театральні, як Польща, Німеччина.
Тобто ви хочете сказати, що одна з причин – це самоцензура?
От. Ні, це не цензура, це страх, тому що в радянський час не могли писати люди відкрито про те, що відбувається. Ті, хто намагався це робити, ми знаємо, де вони. Це
Ні, я про сучасну ситуацію в Україні.
Так, я от і до цього веду, що відсутність традиції не дає, так би мовити, тла і підґрунтя для того, щоб ці драматурги народжувались зараз. Тобто ті імена, які ми зараз вбачаємо в театрі, люди по великому рахунку самі себе з нуля зробили. Тому що їм, знаєте, є така прекрасна книжка, яку я не втомлююсь комусь радити. Вона називається «Західний канон» Гарольда Блума про історію, власне, канонізації тих чи інших творів і, власне, всіх культових європейських авторів, починаючи з Данте, закінчуючи Джойсом, він приводить саме до того, як вони всі або допомогли Шекспіру стати Шекспіром, або після нього всі намагались з ним, як би так сказати, вступити в змагання таке собі творче.
В полеміку.
Да? І це чудова книжка про те, як традиція народжує щось нове, як вона стає, як один наш класик сказав, добривом для майбутніх молодих поетів, грубо кажучи. От, і якщо такої традиції не було, то ці люди, які зараз, от ми їх вбачаємо, як Наталя Ворожбит, там колись був Павло Ар'є, Лена Лягушонкова, тобто більш-менш от зараз сталі драматурги, Андрій Бондаренко, вони, по суті, з нуля вийшли, зокрема, від того, що значить, в 2010-му, в цих приблизно роках почали відбуватись конкурси Сучасної драматургії. Всякі читанки і так далі. І люди зрозуміли, що це набуває сенсу, і почали виникати п'єси. І була ціла крута генерація драматургії сучасної, яка апелювала перш за все до традиції української літератури. От ви подивіться, майже в один період народились такі тексти, я думаю, всі знають п'єсу Павла Ар'є «Баба Пріся», виставу, за якою ви можете там бачити в «Золотих воротах», і, значить, фільм «Брама», мабуть, всі знають. Це за п'єсою Павла Ар'є, де він бере як, так би мовити, психотип персонажа класичний з української класики, тобто така собі аля трансформована Кайдашиха. Те саме робить, наприклад, майже в ті самі роки Віра Маковій, яка пише теж саме, майже такий самий текст Буна, теж апелюючи до психотипу. Значить, потім відбуваються такі натяки з жанрами на історичні теми, які теж писав Куліш. Наприклад, у Наталі Ворожбит є п'єса, одна з вдалих, значить, «Зерносховище», виставу якої ви можете там спостерігати в Рівненському театрі. І, наприклад, ціла плеяда п'єс, в яких вона апелює до української традиційної літератури, тобто «Вій», зокрема, ну і так далі, і так далі. Тобто це я чому, вертаючись до книжки Гарольда Блума, нічого не може просто так виникнути з повітря. Ми маємо все одно до чогось апелюватись, чимось змагатись, про щось з минулим сперечатись, тоді народжуються нові форми. Якщо цих форм нас позбавляли цілі майже декілька поколінь, я маю на увазі, після 17-го року аж до розпаду Радянського Союзу, то чому ми взагалі маємо тоді дивуватись, чому так мало драматургії, чому ми так любимо класику? Тому що ми нічого крім класики не знаємо. Більш того, класика у нас була завжди теж одно така, знаєте, усюди одна й та сама.
Ну, але чи не здається вам все-таки це дивним? Гаразд, ви пояснили, чому це так, але за останні 30 років, особливо за останні 3 роки, українська культура ренесанс переживає. Це таке вже збита метафора. Все розвивається, все дуже бурхливо розвивається. Якраз під оцим тиском воєнним. Чому тоді драматургія пасе задніх у цьому розвитку?
Ну, ви назвали два періоди.
Ну, бо
Перший після розвалу і другий під воєнним впливом. Це дуже велика часова різниця. Коли розпався Радянський Союз, це ще не означає, що він зник з наших голів, грубо кажучи. Це кордони змінились, а ментальність же ж і світогляд лишився той самий. Плюс, якщо ми подивимось на політиків, міністрів і президентів, і їх напрямок політичний, який після розпаду, який наратив вони вели, щоб з тими не посваритися, з тими не посваритися, скільки людей було антиукраїнсько налаштованих, все стає зрозуміло, чому це таке гостре слово на сцені виникає тільки зараз. А зараз я б вас з вами, мабуть, посперечався би стосовно того, що драматургія пасе задніх, тому що якщо ми подивимося все ж таки на столичні афіші, то ми бачимо, що вона виникає. А чому вона виникає по...
Це мені нагадали, щоб я нагадав нашим слухачам, що ми в ефірі...
Що ми Равеля будемо слухати знову.
Ні, ми його слухали вже. Найближчу добу, я сподіваюся, його не буде в ефірі, а я просто нагадую, що це вечір з Радіо Культура, і ми тут з Давидом Петросяном, театральним режисером, говоримо про класику. Це така ритуальна історія, раз на 15 хвилин я буду це нагадувати. Дякую.
А 15 хвилин зараз пройшло.
Перепрошую. Так, приблизно. А це багато чи мало?
Це дуже мало.
Ну, з позиції театра, але ви прекрасно справляєтеся, Давиде. Отож, два різних часових проміжки і не пасе задніх все-таки.
Так, ми все-таки бачимо, що виникають в літературі українській нові імена. Це я зараз кажу після розпаду Радянського Союзу. Але для того, ви розумієте, неможливо новий текст реалізувати на сцені, тому що...
Ні, я перепрошую, може я не чітко висловився, я не про літературу казав. Література якраз буяє пилким цвітом.
Так, я приводжу, просто доходжу до саме драматургії, щоб мало, для того, щоб поставити сучасний текст, п'єсу, мало того, щоб його просто написали. Тому що традиція театральної режисури, вона, зокрема, залежить від форми, з якою вона має справу. Що це означає? Театр можна розділити на дві категорії. Це драматичний театр, в якому основа є літературний твір, неважливо, драматургія чи роман. Тобто літературний канон. Глядач приходить на літературний твір, на сюжет, на персонажів, там, на Шекспіра чи на Лігу Шонкову, неважливо. Тобто основою є текст. Так само є інший зовсім театр, постдраматичний, де не текст є основою нашого, так би мовити, нашої уваги, а, так би мовити, рефлексійний погляд художника на ті чи інші теми. Так от, сучасна драматургія, переважно, вона написана не за тим класичним каноном, який ми звикли спостерігати, наприклад, у Карпенка-Карого, у Кропивницького, Старицького, Лесі Українки.